Шановне товариство, всі ми розуміємо, що зараз наша країна переживає непростий період, повний втрат, горя та випробувань, які торкаються кожного серця, і в той же час оголює неймовірну силу духу українського народу, його єдність і жагу до свободи. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією неймовірної жінки, яка стала справжнім символом волонтерської підтримки українських захисників. І це Гончаренко Галина Анатоліївна. Вона є засновницею волонтерського центру «Солдатський привал» у нашому рідному Запоріжжі. А чи знали ви, що її шлях – це не тільки історія безмежної любові до України та її героїв, а й історія глибокої особистої втрати, яка стала джерелом великого натхнення? Мене вразили до глибини душі слова пані Галини, які відображають суть її діяльності. І я переконана, що не залишить байдужими нікого. Мабуть, все, що я роблю за всі ці роки, це задля того, щоб мені не було соромно перед моїм старшим сином, який пішов добровольцем на фронт у 2014 році і загинув, а також перед моїми молодшими дітьми. Погодьтеся, мабуть, не усі усвідомлювали, що наше місто вже з 2014-го стало прифронтовим і приймало великий потік бійців з фронту на фронт. Уявіть собі, що центр «Солдатський привал» став не тільки місцем відпочинку для наших захисників, а й справжнім осередком підтримки та допомоги. Це простір, де кожен відчуває тепло, турботу і вдячність за свою відданість батьківщині. Велика честь жити в одному місті з такими людьми, як пані Галина, які своєю працею роблять неможливе можливим. Я закликаю вас усвідомити, що кожен із нас має долучитися до волонтерського руху і робити свій внесок у спільну справу. Адже наша єдність – це найпотужніша зброя, що наближає довгоочікувану перемогу. Слава Україні!